Гроші на вдалу бізнес-ідею. На Прикарпатті сто двадцять одна власна справа виграла державний мікрогрант. Мовиться про суми від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За ці гроші підприємці мають змогу закупити нове обладнання або ж вкласти їх у розвиток бізнесу. Натомість зобов'язуються працевлаштувати людей. Як працює державна програма та про перші її результати, дивіться далі.
Сфери бізнесу дуже різноманітні. Є тут і виробництво, є і надання послуг, є і відкриття магазинів, кафе, пекарень. Це є надання послуг, таких як бухгалтерських послуг, консалтингових послуг.
Усі ці бізнес-ідеї держава підтримала гривнею. Загалом у програмі лише на Прикарпатті подали понад сім сотень заявок на отримання мікрогрантів. Виграла кожна шоста.
Більшість було діючих підприємців, які вже мали бізнес і хотіли розширювати бізнес. Тому десь, можливо, їм простіше було це писати, тому що вони вже знають, як там оподаткування йде, як приймаються люди, що їм безпосередньо потрібно.
Як родинний бізнес Пупенків, який фінансово підтримала держава. Виробництво напівфабрикатів франківці започаткували торік. За цей час розширили справу до трьох крамниць та штату у п'ятнадцять працівників. Щоби наростити ще більше темпи, потрібно було дороговартісне обладнання.
За такої умови, при тому, що ці фізичні особи чи юридичні особи будуть працювати, вони сплачують за себе і також за найманих працівників заробітну плату, сплачують податки. От саме з тими податками протягом трьох років вони повертають ці кошти гранту.
Щоби претендувати на грошову підмогу для розвитку бізнесу, його власник мав пройти кілька етапів перевірок і аж тоді отримати потрібні кошти. Їх повертатиме у вигляді податків. Зазвичай справа окуповується до трьох років.
При, при такому складі при, на цьому місці зробити максимум для того, щоб можна збільшувати було обсяг і, відповідно, ну, розвиватися. Саме тому нам необхідно було для цього найдорожчу цю позицію – це шафи шокової заморозки.
Крім того, власник бізнесу має створити й нові робочі місця. Сумарно очікують до чверть тисячі, а можливо й більше.
Ця програма дуже добра, добра для підприємця, що він має можливість створити свій бізнес, купити обладнання, сировину, створити робоче місце. Для людини добре, тому що вона буде мати роботу, вона буде офіційно працевлаштована. Ну і для держави добре, тому що податки сплачуються до бюджету.